Як виглядає ідеальний декрет, на мій погляд? Зараз розповім. Це декрет, в якому ти встигаєш все, все можеш, і в тебе завжди чиста голова. Поїхали! Насправді, думок про те, яким буде твій декрет, про те, що ти будеш робити з дитиною, як ти це будеш робити, що тобі потрібно, щоб завести дитину, до того, як ти станеш мамою, дуже багато. Дуже багато розповідей. І я, напевно, років з 15 знала, що дитина – це дуже дорого, дитина – це дуже важко, це безсонні ночі, це завжди втомлена мама. І це таке, знаєте, щось, ну, типу, жах. Ну реально, жах просто. Ти 3 роки, ти просто випадаєш з життя, а потім ти завжди, завжди, завжди залежна від дитини. І звісно, що коли я захотіла свою дитину, коли ми почали її планувати, ми почали зберігати гроші, ми почали все купувати, візочок, ліжко, кучу там одягу, кучу там всього, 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 що мало знадобитись. І певно, це б комусь знадобилось, але мене <laughs> доволі вчасно перемкнула на тему природнього материнства, нормального, адаптованого до дитини материнства. І я зрозуміла, що 99% речей, які я планувала купити, і половину з яких я купила, вони не потрібні. Взагалі, ну не потрібні. Ну це все маркетинг для того, щоб замінити контакт дитини з мамою, замінити на щось інше, на якусь гуму, на якийсь пластик, на якусь іграшку, на щось інше. І типу зробити вигляд, що мама вільна, в неї час, а в дитини реально забрати маму, всунути їй якийсь пластик і сказати: о, тепер всі щасливі. Але насправді відбувається все зовсім по-іншому. Коли дитині не достає контакту з мамою, вона починає стресувати. Потім вона цей стрес виливає у вигляді кольок, у вигляді істерик, у вигляді поганих снів. Мама починає втомлюватись, мама починає погано спати. І вони обидва в такому колі. Дитині не достає контакту з мамою, мама погано спить через те, що дитині не достає контакту з мамою. І це коло розривається років в 3, коли дитина йде в садок, коли вона виростає, і коли вже дитина змиряється з тим, що їй ніколи не вистачить контакту з мамою. Що ж насправді потрібно? Насправді потрібно бути 24/7 з дитиною перші півроки. Реально, реально потрібно. Я про це дуже багато кажу в інстаграмі, але цей стрес, який дитина отримує, коли мама випадає з поля зору, коли мама не поруч, коли мама залишає дитину з кимось іншим, він потім не вартує того, щоб ви там спокійно, самостійно пішли в магазин. Ну не вартує, реально. Ці кольки, істерики, погані сни – це все того не вартує. Потім, після півроку, ви можете налаштовувати собі відлучки, йти по своїх справах, з півгодинки починати, на 2-3 годинки і так більше, і так далі збільшувати це все і робіть, що хочете.
І прикол в тому, що якщо дитині давати контакт з собою, давати свою любов, свої руки, своє тепло, не замінювати себе на якусь принаду, іграшку, пледик, гуму чи ще щось таке, дитина легше відпускає маму на її справи. Дитина легше відпускає і каже: я піду досліджувати світ, ти тільки там будь в полі зору або повернись там. Ну, тобто не каже, а проявляє все так, що дитині спокійно, вона знає, що мама повернеться, що любові від мами так багато, і рук її тепла так багато, що можна не хвилюватися за те, що мама там кудись пішла собі. Насправді, якщо з розумом підійти до декрету, декрет став для мене просто точкою такого зросту шаленого. Знаєте, я коли дивилась ці відео про те, що ти в декреті, ти починаєш розвиватись, в тебе є стимули, ти починаєш робити ще більше. Я не зовсім розуміла в перші місяці життя з дитиною, типу, як це робити, коли це робити, коли дитина спить по 5 хвилин, коли вона погано спить, коли вона постійно на мені спить. Оце моя точка зросту, ну, типу, як це взагалі можна пережити так, щоб не здуріти. А потім я розібралась, зрозуміла. І реально, в мене була завжди чиста голова, в мене є час на свої справи, в мене є час працювати. В цей час, коли працювати треба дуже багато. Коли через зовнішні обставини, через те, що сталося з нашою країною, потрібно дуже багато працювати, потрібно переїжджати, знімати нову квартиру, робити якісь витрати, які ти не планував, і потрібно працювати ще більше, ще більше, ще більше, постійно, а в тебе маленька дитина. І якщо ти не знаєш нічого про сумісний побут, про спільні сни, про те, що сон – це відпочинок мами, про те, як все влаштувати так, щоб у мами був час на себе і на свої справи, ти просто здурієш. Або не будеш спати ночами, що, в принципі, одне і те саме. Тому я взагалі доволі категорична. Все можливо, якщо мама розібралась. Все можливо, якщо мама задовольнила усі потреби дитини. Якщо мама відкладає дитину спати окремо, відкладає її від себе постійно, не привчає до рук, не дає свого тепла, не годує грудьми і взагалі просто забезпечує базовий догляд за дитиною, типу там змінює підгузки, годує з пляшки, інколи миє, інколи посміхається, мама ніколи не зможе отримати достатньо часу для того, щоб займатися своїми справами. Бо дитина буде постійно, постійно, постійно потребувати маму. Так склалось, так задумала природа, щоб дитина була при мамі перші кілька років. Але природа також задумала, що те, що ви перші півроку, які ви не розлучаєтесь з дитиною, вони насичують дитину так сильно вашою любов'ю, вашим теплом, вашою присутністю і дають їй змогу зрозуміти, мама стабільна, Зі світом все окей, все нормально з ним, мама нікуди не зникне, тож її можна потрошки відпускати. І це працює саме так, не навпаки. Не те, що ви там не привчили дитину до себе, щоб вона раптово не почала на вас висіти, а вона навпаки на вас висить, бо їй не вистачає. А те, що ви привчили дитину до того, що ви є, ви завжди прийдете на допомогу, і вона вас спокійно відпускає, вона не боїться вас втратити. Є така теорія навіть у психологів з повної залежності до повної незалежності. Дитині треба бути спочатку якийсь час повністю залежною від батьків, щоб потім стати самостійною, незалежною. Те, до чого ми всі прагнемо, щоб наша дитина була самостійною, щоб вона проявляла ініціативу, щоб вона брала відповідальність за себе, за свої рішення, щоб вона хотіла приймати якісь рішення, щоб вона чогось прагнула, до чогось досягала. Ми всі цього хочемо для дитини. Але через незнання ми дуже часто вбиваємо в дитині бажання чогось досягати. Вбивається це дуже просто. Подивіться на дітей взимку у візку. Ви не помічали? Вони такі усі апатичні, нерухомі, їм нічого не цікаво. Вони нікуди не прагнуть, вони нічого не роблять, вони так просто їдуть. Їм нічого не потрібно взагалі. Через що це відбувається? Вони, по-перше, розуміють, що по-іншому не буде. Мама усім своїм виглядом показала, що по-іншому не буде. Буде тільки так. Ти будеш їхати в цьому візку, в цьому одязі, в якому неможливо поворухнутись маленькій дитині. І вибору немає, не залишається. А коли я нічого не можу, коли мені не дають змоги проявляти якусь самостійність, вийти, встати, піти, коли я хочу це зробити, я втрачаю інтерес. І ці маленькі діти, я не знаю, як вони там себе вдома поводять, але на вулиці вони просто, їм не цікавий той ваш зовнішній світ, в якому не можна поворушитись, в якому не можна щось зробити, прийняти рішення, повідомити про те, що тобі незручно, повідомити про те, що ти хочеш чогось іншого. Нащо такий світ? І розумієте, в чому прикол? Всі ці знання про світ, про маму, про її безпечність, стабільність, вони закладаються в голові людини. І вони з нами йдуть усе життя. Якщо я йду в доросле життя з думками про те, що світ не цікавий, світ не дружелюбний до мене, світ якийсь неприємний, мені в ньому незручно, некомфортно, нічого не можна робити, Я не захочу чогось досягати, цікавитись світом, щось там пробувати нове. Мені це не потрібно. І от змінити такі установки, які закладені в дитину з маличку, як важко. Дуже важко. Попитайте будь-якого психолога. Це жесть, як важко. Те ж саме відбувається з окремим сном дитини. Особливо, знаєте, зараз, ще досі це роблять. Привчають дитину до самостійного сну і кажуть, типу, там немає жорстких методик. А потім ти заходиш в Інстаграм і дивишся на дівчинку, яка вирішила, що її дитину потрібно навчати спати самостійно, в окремій кімнаті. І от вона сидить і через цю свою відеоняню дивиться, як її дитина плаче. 10 хвилин, 15 хвилин вона дивиться, як її дитина плаче, і каже, це окей, так має бути. Ніхто не задумується про те, що в цей час думає маленька дитина. Вона кричить так, всього кілька днів вона покричить і більше не буде. Знаєте чому? Бо вона зрозуміє, що на допомогу ніхто не прийде. Сенсу витрачати стільки зусиль для того, щоб до когось докричати, нема. А знаєте, ще де так само себе ведуть діти? В будинку малютки. На жаль, в будинку малютки. Вони не кричать, вони не плачуть, тому що все одно ніхто не прийде на допомогу. Вони заколисують себе самостійно, засинають самостійно і нормально сплять вночі. Ну як нормально? Сплять, бо по-іншому не можна. Отака історія. Це про те, що своїми діями маленьку дитину можна запевнити в тому, що цей світ якийсь не окей. Він не дружелюбний, він не класний, і в ньому і жити того не дуже хочеться. А взагалі я почала з того, що декрет – це класна історія, і якщо не робити цих критичних помилок, типу не відселяти дитину від себе, не робити вигляд, що треба спати на вулиці або сидіти там по 2-3 годинки, бо це ж класний розвиток. Ні, розвиток для дитини насправді це рух. Коли дитина може рухатись, пізнавати процеси, пізнавати життя і не чує на все ні-ні-ні-ні-ні. Коли дитина реально може залізти в будь-який ящик, бо ви там все підготували і в нього можна залізати. Розумієте? Коли ви зі знаннями, з логікою до потреб дитини ви підійшли до цього процесу, все виходить. Ну і ще, певно, скажу сюди, що якщо мама вважає, що вона народить іншу, окрему, цілу людину, і нічого при цьому не зміниться, вона буде жити таке саме життя, яке було до того, то, ну, по-перше, вона сильно помиляється, а по-друге, вона накосячить сильно. І це буде от щось із того, що я тільки що розповідала. Бо це, ви не забуваєте, це ціла окрема людина. І ми, тільки ми відповідальні за її життя, за її усі потреби, за те, скільки вона буде спати, як саме вона буде спати, як вона буде відпочивати, гуляти, що вона буде пити, їсти, бачити, робити. За все це відповідальні ми, а не дитина, яку чомусь треба навчити спати, навчити їсти, навчити ходити. Та ні. І це основна ідея природнього материнства. Не лізьте туди, куди вас не просять. Просто дайте дитині можливість дізнаватись світ. Дайте їй можливість навчитись жувати і ковтати. Дайте їй шматочки їжі, а не пюре. Дайте їй можливість дізнатись світ, а не засаджуйте її у манеж, в якому вона не може вийти і ніякої нової інформації не отримує взагалі. Дайте їй можливість навчитись, дізнатись себе, зніміть з неї цей клятий одяг та підгузки і дайте їй можливість побачити, ось я така, ось такі відчуття, коли на мене борщ капає, ось такі відчуття, коли я щось роблю. І коли дитина буде справді зайнята своїми справами, своїми дослідженнями світу, у вас буде отака купа часу на власні справи. Величезна! І контакт з дитиною. Такий шалений контакт, така величезна любов, така величезна залежність її від вас, яка зменшується, зменшується і зменшується з кожним місяцем, бо ця маленька людина стає все самостійніша і все менше потребує маму. Але якщо насолоджуватись цим часом, коли ви все робите за дитину, і потім бачите, як оце вона змогла сама, і оце вона змогла сама, і оце, вау! Це дуже кайфовий час. Якщо підійти з розумом і не ламати базові системи, не перевертати їх з ніг на голову і не казати, що я отак все зроблю, відселю дитину від себе, відокремлю.
І тоді буде класно. Вона буде класно спати, класно жити. Ні. Дитині потрібна мама, контакт з мамою, залежність від мами. Це робить з маленької людини максимально стійку психічну особистість. Почитайте психологів, є багато теорій, є багато психологів, які це досліджували і перевіряли, і доказували неодноразово. А для того, щоб вам мати час на себе, я дуже-дуже раджу не робити помилок. Реально, якщо все робити як треба дитині за віком, вона гарно спить, вона відпускає маму на денні сни, вона чудово бавиться самостійно, і вона, в принципі, доволі мало плаче, бо а навіщо, все і так нормально. І мама може просто бути присутньою при дитині, при цьому працювати онлайн, бути в телефоні, розмовляти з подружками, сидіти, дивитись інстаграм, все що завгодно, мити голову, малювати брови, що завгодно. Мами купа часу читати книжки, чи грати, чи відпочивати. Якщо дитина дає таку можливість, а вона дає таку можливість тільки коли мама задовольняє усі її базові потреби. А базові потреби – це присутність мами і її розуміння того, що дитині потрібно, а їй потрібна допомога. Не навчити спати, а допомогти заснути. Не навчити їсти, а дати можливість спробувати навчитися розібратись. Не навчити ходити, а дати можливість навчитись це робити самостійно, підтримати, коли це буде необхідно, підтримати за ручку, показати, як падати на попу і таке інше. Дати дитині можливість до всього дійти самостійно. Як то кажуть, але кажуть мені це зазвичай в поганому сенсі, що ще жодна дитина не ходила в школу в підгузку. Так от, дійсно, ще жодна дитина не було такою, яка б не навчилась всього сама. Просто ми її спочатку намагаємось навчити чомусь не тому, спати самостійно, приймати якісь такі рішення, типу спати, чи не спати, чи гуляти, чи продовжувати самі собі сон, чи ні. А насправді, якщо це робити за дитину, бо так треба, бо ви знаєте, що так треба за її віком, проблем нема. І декрет дійсно може стати точкою зросту. Усім бажаю спробувати, кайфанути і написати потім відгук. Внизу є посилання на гайд, він безкоштовний. Читайте, пробуйте. Я бажаю вам кайфувати від декрету, знайти той самий зв'язок з дитиною, почати її розуміти і ніколи більше не сходити з цього шляху.